Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні в нас 9 квітня. Перевіряю свої помідорчики. 6 квітня висадила 12 штук під агроволокно. Подивилася, всі висівають, висаджують. Ну, куди всі, туди і я. Я також вирішила посадити. Зарані так ніколи не садила. Це перший раз. Вирішила спробувати. Ось так вони себе чудово почувають. Ну що, в нас гарні, теплі зараз сонячні дні. Але буде ще всякого. Будуть і заморозки. Будемо накривати. Накрию плівкою. Також буду накривати якимись, ну, тому що плівка, я не знаю, які можуть бути заморозки, таке. Будемо накривати та і все. Є різні тряпки, рядна, одіяла старі, всього хватає. А тут у мене посходила редька, <laughs> дуже гарно зійшли помідори. Я не знаю, у мене так багато в хаті на підвіконні росте розсади. І ось тут так густо насіяла. Ну, другий рядочок не видно. Перший покажу, це в мене. Так, змішала різні. Перший рядок у мене йдуть високорослі, змішала все насіння в купу. А другий рядок низькорослі. Ну, вирішила, можливо, комусь буде потрібно, понасіваю, хай буде. Ось так. І це ще не все, дорогі друзі. Сьогодні я планую висадити огірочки та кабачки. Ну, огірки, вони дуже такі чутливі до зміни перепадів температури, особливо коренева система, холодна земля, вони хворіють. Буду висаджувати в теплу грядку. Небагато посіяла. Ну, це вже покажу, зніму відео завтра. Також, що з того вийде, не знаю, тому що так зарані я ніколи не висаджувала. Та все треба пробувати. Мені цікаво, це одна я така, чи всі такі? Пишіть, дорогі друзі, в коментарях. Це в мене такий чесничок. Тому що не встигну щось посіяти, посадити. Зранку біжу перевіряти, кожного ранку біжу, а як посаджу огірки, то взагалі ніч спати не буду.